Привіт, друзі! Ви на каналі Ірина Північна Кароліна. Я рада вас вітати. І сьогодні я приїхала до забудовника PulteHomes подивитися ось гарний neighborhood, дуже великий, неподалек від RTP, ResearchTrianglePark. Їхати десь 15 хвилин, дуже близько і дуже новий neighborhood. Ось тут дивіться, вже багато будинків продано, але в них дуже велика area, тут багато площі, де вони ще забудовують нові будинки і таунхауси. І ціни доволі приємні. Цей будинок має 3 або 4 спальні, залежачи від того вибору, який ви оберете, бо можна обирати в забудовників трохи, переробляти під себе трошки план забудови. 2,5 або 3 ванни кімнати. І він стартує від 2350 square feet, а ціну я вам напишу на екрані. Тож, ось, заходимо в будинок. Ось тут відразу сходи на другий поверх, але вони так трошки збоку. Вони так трошки збоку, то дивіться, воно не прям ви заходите і прям відразу в сходи. Бо деякі бувають проекти там, де ви заходите і зразу у вас трошки отак місце, і сходи йдуть на другий поверх. Саме мені таке не дуже до вподоби, але багатьом людям це ок, це нормально. І ось тут відразу давайте подивимося, що тут. Я з вами дивлюся також в перший раз цей будинок. Ось тут гараж. Гараж на дві машини. В гаражі є водонагрівач, але він такий tankless, не як бойлер, а через нього вода протікає. І зараз це рахується кращий варіант, аніж мати такий, типу, водонагрівач, який має бойлер такий всередині. Ось такий гараж. Тут є кнопочка, це також стандартно. Це відчиняти, зачиняти дверцята гаражеві. Ось. Тобто це відразу двері в нас в гараж йдуть. І зразу нас зустрічає Ось така вхідна зона. Тут також, я так думаю, можна дзеркало помістити та якусь таку тумбочку, але тут ось так дизайнери вирішили зробити такий хід. Мені дуже подобаються чорні акцентні стіни. Вона прям реально чорна. Не знаю, думала, може, голуба? Ні, вона така чорна. Бо на камері і залежачи від світла, різні можуть бути відтінки. Такий шкаф вбудований для верхнього одягу. Ось так, дивіться, ось це вхідна двері, двері в гараж і ось тут привхідна зона. І відразу ось тут нас зустрічає така столова зона. Чомусь тут зробили їх дві. Ну, американці взагалі люблять більш таку, вони називають breakfast зона і більш офіційна їдальня, столова зона, більш офіційна для якихось свят, коли вся сім'я збирається або всі друзі. Так, і ось тут ця чорна стіна продовжується. Тут у нас є кондиціонер. І ось така ванна кімната на першому поверсі. І вона йде не просто туалет і мийка, вона йде з ванною, тому що на першому поверсі є спальня, гостьова кімната. О, також, дивіться, акцентна чорна стіна. Я дуже таке люблю. Ось то мені дуже подобається. І так цікаво, дивіться, як дизайнери зробили дзеркало поза цим світильником, і це, мабуть, щоб ввечері гарно відбивалося світло. І ось тут такі шафки. Шафки, шафки. Угу. Роздвижні дверцята в шафках, дивіться. Тут рельси такі. Ось і така звичайна шафа. Тут також є пульт управління для вентилятору. Тут також це класичне рішення мати вентилятори. І далі в нас іде вітальня гарного розміру. Не дуже велика, але не і не мала, бо диван цей, ну він прям великий, прям такий <laughs> розмір мені подобається. І ось крісла також вони не маленькі.
Ось тут є реклама цього neighborhood у від забудовника йде по телевізору. І ось такий вигляд на зону кухні і зону, як вони називають, breakfast, це зона сніданку, але також вміщується великий стіл. Зараз давайте пройдемось і подивимось, ось яка тут кухонька. Гарненька сірого кольору, але сірий такий він приємний відтінок. Ось такий острів є, гранітна поверхня. Дивіться, які гарні ліхтарі тут причепили, такі вони великі і гарні. Завжди додають якогось затишку такі ліхтарі. І зараз такий тренд, дуже великими їх робити, оверсайз. Ось тут є холодильник, дводверцята, посудомийна машина. Ну, зазвичай це є у всіх забудовників. І зараз я подивлюся, так, є подрібнювач. Дивіться, ось це подрібнювач сміття продуктів, і от там воно виключається. Але, можливо, за додаткову плату вони можуть сюди кнопочку вивести. Вони можуть для мила диспенсер поставити зазвичай і кнопку для подрібнювача. Але це додаткові кошти, і якщо ви не хочете вкладати, то можна залишити так, як є. Ось тут є pantry, це наша кухонна кладова. Ось так вона виглядає. Також класичне для Америки рішення, микрохвильовка йде зверху. І ось дивіться на цю зону breakfast а, зону сніданку. Ну, прям велика вона. А зазвичай, якщо зона сніданка, то йде вона не дуже велика. Такий менший стіл, але тут вміщується і барна стічка. Ось на цьому, це не барна, це countertop. І стільці називаються counter chairs. Це стільці під countertop. Тобто тут висота йде нижча, ніж барна стійка. І якщо ви будете купляти стільці, це <laughs> не стільці для барної стійки, це стільці для countertop. Ось такий стіл великий. Дивіться, тут три таких стільчика, дуже таких широких. Ось так. І прям, ну, достатньо місця. Просто хочу вас зорієнтувати по площі, що тут доволі просторо. І ось тут віконця йдуть на задній двір. І є вихід.
Є вихід на задню терасу. Ось тут зазвичай роблять такі забудовники дві тераси, ось одна крита, у вас є накриття і у вас є москітна сітка, а тут друга, просто вони роблять таку цементну основу, і ви вже далі можете дивитися, як вам і що вам підходить, куди що поставить і таке інше. Ось ми живемо також в новому будинку, і ми не зробили отаку сітку, бо в мене не було котика. А зараз є котик, то це дуже класно, щоб ваш котик гуляв на свіжому повітрі, але ви були спокійні за нього. Ось, бо тут є дикі тварини, орли дуже великі. Нещодавно я тут койота бачила. Уявляєте, койот? Це такий, типу, вовчик маленький. Але він <laughs> не дуже той маленький. Ось, друзі, ми подивилися перший поверх. Тож перший поверх – це основний простір, гараж, спальня і ванна кімната. І давайте пройдемо на другий поверх, подивимось, що ж там. Там повинна бути в нас головна спальня, тому що тут я її не знайшла, не побачила. Тож буде дуже цікаво на неї подивитися, як вона виглядає, якого вона розміру. Дивіться, тут відразу є місце, яке зазвичай називають лофт. Це відкрите до сходів. І так перетікає плавно. Також тут багато хто робить ігрову зону. Ось з цієї кімнати є вхід до laundry room. Це для пралки та сушилки. І дуже багато місця, дивіться, навіть такі полички є, що дуже зручно, не всі будинки мають таку опцію. Ага, тут у нас є система, яка обігріває або охолоджує будинок. Тобто це система, вона повністю задіяна, взимку вона нагріває будинок, а влітку вона охолоджує, і окремі кондиціонування юніти стоять на вулиці зазвичай на вашому backyard і. І ось це такий пульт управління, він має на кожному поверсі зазвичай, і ви можете виставляти, тобто на тепло чи на холод, на охолоджування, як це буде. Ну, як звичайно, кондиціонер ми виставляємо. Ось, і тут так само ви виставляєте все, що вам потрібно, і комфортну для вас температуру. Тут є така дитяча кімната.
Дуже гарно її зробили. Дивіться, який милий дизайн. Також тут є вентилятор. Дивіться, які подушки милі. <laughs> Багато чорного кольору в цьому будинку, але він не виглядає мрачно, тому що ось поєднали дуже-дуже вдало, дуже багато світлого кольору і багато темного. Ось тут <laughs> гарненько так, дивіться, як гарно. Може, комусь сподобається така ідея і ось зробити щось подібне. Це спальня. І ось тут дивіться, як ці виглядають. Такий окремо карніз зробили. А далі він просто сірий. Картина. Тут такий пуфік ще є. І тут є гардеробна. Ось така з віконечком. Гарненька. Тут є ванна кімната, яка розрахована на ці дві спальні, на ту і ось на цю, вона посередині. І ось тут є два умивальника. Тобто вранці діти можуть спокійно користуватися, вмиватися і не заважаючи при цьому один одному, не затримувати час до збору до школи. Така спальня. Також дуже гарно зроблений дизайн. І тут же в нас космічні такі теми. Гарне, дивіться, яке білизна. І все в такому, навіть ось ці лампи. Бачите, вони як Юпітер зроблені. <laughs> Хотіла вам зауважити, я побачила, що це наклієчки такі. І, може, комусь сподобається таке. Дивіться, як воно гарно виглядає. І дуже просто зробити цей дизайн вдома. Ось дивіться, як гарненько воно виглядає в дитячій кімнаті. І не дуже так набридливо. Дуже гарно.
Тут же така більш світла, нейтральні кольори. І шафа тут ось такими роздвіжними дверцятами. Зазвичай ви можете все в дизайн-центрі урахувати всі деталі і подивіться, які опції має забудовник. Різні забудовники мають різні опції. Деякі пропонують дуже великий вибір плитки, коврового покриття, фарби для стін. Але не всі забудовники таке пропонують. Ось, друзі, давайте далі пройдемо в головну спальню, master bedroom. О, і по розміру, що я хочу вам сказати, вона дійсно master. Бо ось у мене новий будинок, але майстер, ну прям майже вдвічі менше, ніж ця. Дивіться, як тут багато місця. Дуже широкі ось ці тумбочки, дуже широкі. І тут іще стільки ж місця, може ще й більше, дивіться. Стеля трошки з дизайном. І навіть два великі комоди вмістилися. Ну що це, дивіться, це просто, просто супер. Мені прям дуже подобається, коли master bedroom, головна спальня, ось така велика, ви можете зачинити дверцята і відчути себе <laughs> як на іншій планеті, бо іноді нам це необхідно. Ось дивіться, які тут картини майже на всю стіну. Дуже цікаво виглядає. І прям ну чорний, то моя любов. От як з цим боротися? Дивіться, як це гарно виглядає, коли ось так дозовано йдуть якісь чорні деталі в будинку. Ну прям, ну стильно. І не дуже то дорого, і стильно. Ось тут є шафа, така вбудована, ціла гардеробна. Ось тут дивіться, скільки місця. Навіть от там би я дзеркало якесь помістила або ще щось. Також ви можете згодом переробити і поставити більш такі вбудовані меблі, зробити більш таку, ще більш зручну гардеробну.
Як вам така спальня? Напишіть мені в коментарях, будь ласочка. Мені цікава ваша думка. Як ви відноситесь до чорного кольору в інтер'єрі? Як вам подобається ось таке рішення, коли в головній спальні у вас вікна по боках від ліжка? Тобто не ліжко ось тако стоїть на глухій стіні, а тут дуже зазвичай, дуже часто роблять, що ось ліжко стоїть на ту стіну і проєктують так будинки, щоб ліжко стояло на стіні, де ось віконця є. Як вам таке рішення? І ось давайте подивимось головну ванну. Ось така ванна кімната. Тут є подвійна мийка, велике дзеркало, туалет і душова кабіна з такою лавочкою. Зараз це теж модно. Душова кабіна оброблена плиткою такою сірою, також в стилі всього будинку. Така лавочка є. Її дуже зручно використовувати як поличку і сидіти, якщо треба присісти вам. Білизни шкаф. І це дуже-дуже організує простір. Ось у нас так не розраховано. В Україні я не бачила, щоб у нас окремо робили шафи для білизни. А ось тут це, ну прям мені дуже подобається це. І для мене дуже зручно, тому що у вас білизна <laughs> завжди в цих шафках. Не треба шафу, яка у вас для одягу, там виділяти полички окремі чи ще щось. А тут вже окремо у вас для білизни, для рушничків, для такого всього є окремі шафки. Такий будинок. Пишіть, будь ласочка, ваші відгуки, як вам такий стиль, кольорове поєднання. Взагалі подобається таке чи не дуже, які враження. Ось такий будинок, 4 спальні тут я нарахувала. Одна на першому поверсі гостьова і 3 спальні на другому поверсі. Ось така. Першу спальню на першому поверсі можна використовувати як окремий кабінет. Якщо вам не потрібна, вона як спальня. І дуже класно мати свій кабінет і мати свою окрему робочу зону, де ніхто вас не буде турбувати, особливо, якщо ви працюєте з дому.
Ми подивилися перший будинок, напишіть ваші враження, сподіваюся, вам сподобалось. Це такий швиденький тур, швиденький огляд. Напишу ціну обов'язково на відео десь і в описі напишу більш детальну інформацію і свої дані, свої контакти. Якщо у вас будуть якісь питання, а якщо ви приїжджаєте в нашу ерію, в наше гарне місто, я буду рада вам допомогти, орієнтувати вас по районах, по цінах і по тому, де вам буде зручніше проживати, тому що тут дуже розтягнута ерія, дуже розтягнуті оці всі маленькі містечка. Тож звертайтеся, я буду дуже рада вам допомогти. До нових зустрічей! Па-па!
I get I play.